Реклама у Львові може з'явитися будь-якою мовою. Якщо раніше заклики з білбордів чи сітілайтів могли бути лише українською, то з набуттям чинності закону про мови звертатись до перехожих з рекламних щитів можна усіма мовами світу. Головне, щоб зміст не порушував морально-етичних норм. А ще минулоріч за рекламу англійською, російською чи іншими мовами, окрім державної, штрафували. Попри це, у 2012-му до міського бюджету від реклами надійшло 15 мільйонів гривень. Минулоріч кошти за рекламу почали стягувати із заправних станцій. Щити, на яких вивішують ціну пального, також вважають рекламою. А ще підсумовують, у Львові все рідше встановлюють рекламні вивіски без погодження. Іноді, кажуть в міськраді, про це повідомляють самі ж мешканці.
Зверталася мешканець на вулиці Коперника, де був встановлений щит, яка стверджувала, що він їй заважає, бо створює певну вібрацію, наскільки я пам'ятаю. Ну, робоча група над цим питанням працювала, знайшли рішення, запропонували суб'єкту господарювання отримати дозвіл і розмістити на відповідній стіні мальовану рекламу фарбами по тиньку.
Минулоріч демонтували близько 1500 рекламних щитів та вивісок.